Понад 150 світлин загиблих захисників Маріуполя. Саме скількома фотокартками для виставки поділилися рідні бійців, що віддали життя за Україну. І це тільки офіційно підтверджені цифри.
Мій син Арс, Олександр Куцуконь. І
Ну і мій син Адамс Олександр Дерев'янко.
щоб пам'ятали, нагадувати, якою ціною. І ми не маємо права забувати, хоч і говорять, що герої не помирають. Ні, вони помирають. На жаль, помирають. Не помирають вони тільки в тому випадку, коли про них пам'ятають. Наша ціль, саме перша пам'ять. І нести з гідністю і з честю пам'ять про наших загиблих дітей.
Понад півтисячі азовців досі знаходяться у полоні. Про їхню долю мало що відомо. Також місяцями доводиться чекати повернення хоча б тіла.
До цих пір, поки тіло ми не отримали, я ще не поховала дитину, я чекаю на ДНК. Про полонених теж треба кричати. Кричать дуже голосно, тому що треба повертати хлопців. Якщо ми не повернемо полонених, ми навіть не будемо знати, живі наші хлопці чи ні.